Вітаю! Ми знову на Хортиці. Зараз ми неподалік балки Генералка. Балка знаходиться на західному узбережжі острова Хортиця, якраз навпроти Хортицького району, а точніше навпроти колишньої водокачки. Про неї я колись робив відео. А це відео я знімаю 1 червня 2024 року. На годиннику 9:15. В цей день, а точніше вночі та вранці, московські нелюди знову завдали горя рідному Запоріжжю. В черговий раз руйнування зазнав Дніпрогес, символ перших п'ятирічок. Зараз він знаходиться у критичному стані. Постраждали також і будинки, що знаходяться поблизу площі Запорізької. Найстрашніше і моторошно було чути, як летить ракета над власним будинком. Це фактично смерть летить, це просто моторошне відчуття. Прокльони у бік Росії посилаються кожного дня. Одного дня вони спрацюють. А день 1 червня видався спекотним. Із самого ранку сонце припікало не на жарт. Жодної хмаринки на небі не було. Тож, якщо ви, як і я, мандруєте Хортицею, беріть із собою воду. Без питної води дуже важко. Тож ми на Хортиці, а поштовхом до цієї подорожі послугував пост у Фейсбуці. Там розповідалося, що на скелях знайшли нові цікаві малюнки. Це зображення у профіль голови давньогрецького чи римського воїна, кенгуру, рак та бумеранг. І знаходяться вони поблизу туристичного пляжу на скелях, якщо рухатися у бік балки Генералки. Але на скелях Генералки також є цікаві написи, тож спочатку подивимося на них. Зайшовши у балку та вийшовши на узбережжя Дніпра, де закінчується балка, повертаємо праворуч у напрямку туристичного пляжу. Присутність людини видна всюди у вигляді постійного людського супутника – сміття. І тут його також вистачає. Відпочивальники та рибалки не завжди охайні та дбайливі у ставленні до природи. А ми уважно вдивляємося у скелі у пошуках цікавих знахідок. А скелі, як завжди, неймовірні, монументальні, міцні та магічні. Всі науковці, що працюють по хортицькій тематиці, напевно, бажають знайти щось неймовірне, зробити якесь відкриття світового масштабу тут на Хортиці.
Це саме бажають зробити і краєзнавці, чи просто ті, хто полюбляє гуляти Хортицею. Тож завжди, гуляючи узбережжям, усі уважно поглядають собі під ноги, а раптом там щось буде. А ще уважно розглядають скелі на предмет петрогліфів. На хортицьких скелях сучасні митці залишили багато своїх автографів. Якщо пройтися туристичним пляжем, то там десятки малюнків, написів, благо фарби вистачає. Фантазія у кожного своя. А ось митці, що увіковічнювали себе багато років тому, не малювали, а видряпували чи видобували свої малюнки на камінні. Фарба із часом зникає, а видряпаний малюнок чи напис зберігаються набагато довше. Тож роздивляємося уважніше, і ось ми знаходимо перший напис. Напевно, це ініціали тих, хто залишив ці літери на скелі. Тут ще вказаний і рік – 1911. Хтось захотів у такий спосіб увіковічнити себе, залишити слід та увійти таким чином в історію. Продовжимо рух далі у бік туристичного пляжу, а раптом на скелях ще щось є. Пошукаємо. Рухатися не дуже комфортно, каміння під ногами нестійке, хитке. А ще треба бути уважним, бо поміж камінням є змії. Отруйні вони чи ні, відразу важко визначити, бо коли бачиш змію, трохи не по собі. Треба бути уважним, щоб раптом не наступити на гада, бо інколи його важко побачити. Тут також на березі мирно сидять і жаби. Вони навіть і не підозрюють, що полювання на них відкрито і змії чатують на них зовсім близько. З осторогою дивлячись під ноги, все ж продовжуємо роздивлятися на прибережні скелі і, окрім сучасного малярного мистецтва, бачимо і наскельне видряпання 1976 року. Тут, окрім тих же перших літер імені невідомого історичного персонажа, навіть вказана дата 26 квітня 1976 року. У написанні місяця він користувався римськими цифрами. Нащадок римлян? Рік до нашої ери? Жартую. Далі на скелі бачимо загадкову латинську літеру «С». Штучного чи природнього вона походження важко сказати. Дістатися туди також важко, того місця, де вона намальована. Тож, скоріш за все, літера природного походження. Або її намалював велетень, якийсь житель планети Криптон, ім'я якого починається саме на цю літеру. Фантазія безмежна. На наступній ділянці скель є прізвища двох чоловіків. Напис зроблений трохи вище за колишній рівень Дніпра.
Напевно, чоловіки підійшли сюди на човні, та хтось із них нашкрябав свої імена. А під прізвищами ще дві літери МТ. Загадка та й годі. Спробував рухатися далі, але крім нових змій під камінням, невеличких гротів для печерних гномів та чудових ромашок, більше нічого не побачив. До того ж сонце пекло нещадно. З Дніпра стирчало якесь залізяччя. Чим воно було раніше, важко сказати. Тож я побачив, що далі не пройти скелями, та вирішив їх обійти. Знову обережно дотримуючись правил безпеки, дістався узбережжя балки Генералки, ще раз кинув погляд на протилежне праве узбережжя Старого Дніпра, що розташоване поблизу Хортицького району, та почав рух у напрямку туристичного пляжу. Крутою стежкою я піднявся вгору, вийшов на скелі та оглянув все навкруги згори. Балка Генералка зелена та розлога. А ми рухаємося у бік туристичного пляжу. Десь там далі острів Байди або Мала Хортиця. Але у нас сьогодні інший маршрут. Ми шукаємо кенгуру та римських або грецьких зображень. Тож за 300 метрів підходимо до металевих сходів. Вони ведуть нас круто вниз. Якщо підніматися, це сходи до небес. А ми йдемо у зворотньому напрямку. Тож, враховуючи, яка спека навкруги, тоді, скоріш за все, зараз це сходи до пекла. Спускаємося вниз і йдемо узбережжям ліворуч, до скель, що нависають над Дніпром. Йдемо у бік балки Генералка. Тут внизу в тіні дуже гарно, але на сонці пече неймовірно. На скелях знову багато творчих доробків. Всі як можуть, так і проявляють свою творчість, висловлюють, так би мовити, свої думки та фіксують їх на скелях, яким мільярди років. Хтось загубив панамку. Власник, вона чекає вас ось тут. Повернись. Панамка сумує. Зустрічаються тут і цікаві арт-об'єкти. Хто їх зробив та які думки в це вкладав, можна тільки здогадуватися.
Тож роздивляємося на арт-галерею під відкритим небом та рухаємося у пошуках кенгуру та греків. Митці пишуть, малюють, шкрябають по камінні, залишають слід на десятиліття. Хтось вирізає на корі дерев своє ім'я, ім'я коханої, зізнання у почуттях. Пам'ятаю, на тополях по вулиці колишній Патріотичній, поблизу колишнього 77-го заводу, таких подряпин було багато. Та вони і зараз там є. Кохання вічне, сказав колись палкий закоханий. Ну а тут ми бачимо зізнання на камені за допомогою фарби. А тут навіть хтось розмістив рекламу, не полінувався. А ми все ближче до мети нашої подорожі. Але ж напис ще треба знайти. Трохи уважності, і об'єкт знайдений. Ось ця скеля, і на ній відразу три малюнки. Вони розміщені поряд. Це обличчя у профіль. На голові ми бачимо грецький або ж римський шолом. Нижче видряпали кенгуру. А ліворуч бумеранг. Я подумав, можливо, це ребус, і якщо його розгадати, тоді він приведе нас до захованого кладу. Гарний був би квест. Можна пофантазувати, хто видряпав один з цих малюнків, або ж їх всі. І головне, навіщо та з якою метою. Хоча, можливо, у самурая та митця немає мети, а є тільки шлях у мистецтві. А ще питання, як та коли. Я гадаю, що малюнки зроблені ще до появи Каховського водосховища. Про це кажуть відмітки про нещодавний рівень води. Хоча малюнки могли зробити і рибалки, що колись підпливли сюди на човні. Рибалили, і хтось із них вирішив залишити тут згадку про себе. А можливо, ці малюнки зробили стародавні пангейці, коли кенгуру ще були розповсюджені по всьому праматерику, поки Пангея не розділилася потім на Лавразію та Гондвану. Тоді ж намалювали і бумеранг. Давні греки чи римляни додали щось від себе, і утворився такий собі хортицький вернісаж.
Фантазувати можна безкінечно. А правильніше, звісно, буде зробити радіовуглецевий аналіз. Дуже цікаво, що він покаже. А можливо, малюнки зроблені запоріжцями відносно нещодавно, і їх автори ще живі і відгукнуться, згадавши та побачивши свої забуті твори. Звісно, точну та ґрунтовну відповідь мають дати спеціалісти. Подивимось, що вони скажуть. А ще тут поряд на сусідньому камені хтось надряпав рака, увіковічнивши своє перебування на Хортиці. Мисливець за річковим делікатесом надихнувся метою полювання та зобразив своє гастрономічне уподобання. Як я вже казав, малюнки зроблені до виникнення Каховського водосховища, бо сліди від рівня води показують, що берегом в останні 70 років сюди було не потрапити. Ось такі малюнки ми побачили цього разу на скелях. Як на мене, вони заслуговують на увагу і є такими собі туристичними магнітами. Залишилося з'ясувати, наскільки вони є старими. І раз ми вже на туристичному пляжі, пройдемося трохи узбережжям. Вода знову відійшла, можна знову щось спробувати знайти. Але для цього треба мати професійний гострий зір. Або, звісно, вдачу. А ще подивимося на місцеві скелі, що також рясніють малюнками новітніх митців фарби та балона. Тут неподалік є скелі, де тренуються запорізькі скелелази. У скелі вбиті скоби, щоб у них можна було протягувати спорядження та відточувати свою майстерність. А ще є ось такий цікавий стіл та тумби із каменю, де збираються місцеві лицарі коло подібного столу. Тож залишаю вас тут на туристичному пляжі, дякую за увагу та гарну компанію.